Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас новеньке відео і на дуже специфічну тему авторських прав. В общем, є певні правила, яким я слідую і що я делаю в разі виникнення проблем, теж сьогодні розкажу і покажу на живому прям прикладі. В общем, дивіться, я стрімлю п'ять місяців. Такий починаючий стрімер, але сталкуюсь теж з авторськими правами і є певні правила. В общем, я стрімлю на TikTok, в YouTube і на Twitch. Знаю, конечно, що є люди, які стрімлять на Twitch з разними там музикальними сопровожденнями і тому подобними вещами, но за Twitch я, чесно кажучи, сильно не шарю по цьому поводу. Того скажу вам так. От перше таке правило, яким я слідую, я сразу начнем, да, як то кажуть, я не використовую якісь додаткові музикальні сопровождення в себе на стрімах. Це дуже важлива річ по поводу авторських прав. Того, що якщо в Тіктоці ви використаєте десь у своєму відео на стрімах якісь додаткові пісні, і вони можуть бути якимись каверами або неразрішеною піснею на Ютубі і тому подобними вещами, вам можуть заблокувати і канал, і тому подобні вещи, або саме відео, або жалобу кинуть, ну, короче, куча різних вещей. Так само на Ютубі. На Ютубі ще хуже це все діло, тобто вам прилітає а, або жалоба на авторське право по музиці надає можливість использувати цей трек, або прямо прилітає жалоба на канал, там три жалоби собираєш, тобі вообще вилітає, повністю блокують канал, удаляють його. В общем, куча нюансів. І перше правило, ребятки, я не користуюся якоюсь додатковою музикою на стрімах. Вообще, та музика, яка є у мене в ігрі, вона і є. Другий нюанс. Коли я делаю шорти, коли я делаю шорти, допустим, я кожен день, дел-, кожен день делаю нарезочки по шорцам, то шорти, які я публікую з музикою в TikTok, я використовую ту музику, яку предлагає TikTok. Якщо публікую в YouTube шорт з музикою, я використовую музику, яку предлагає YouTube. Все, по-другому ніяк. Нема такого, що я взяв в TikTok одну музику і публікую на всі платформи. От там Instagram, YouTube і тому подобні вещи. Нет. На кожній платформі використовую тільки ту музику, яку вона предлагає. Це золоте правило. А так, в основному, в мене шорти там із моїх стрімів, там, там де я балакаю, виражаю емоції, граю і тому подобні вещи. Тобто, в основному, в мене нарізочки без музики. Це дуже важно, не забувайте про це. На Твічі, да, там куча різних нюансів, я знаю, вроді Лебіга стрімить із музикою, ну, він шарить, якщо ви шарите, то, в принципі, от, действуйте, як знаєте. Я розказую про свій досвід. І о, хочу показати вам на прикладі Ютуба, що таке авторське право і як вообще з цим боротися, щоб не напороться. Ем, є ігри, по-перше, такі як, допустим, Stalker два, якщо не ошибаюсь. У них в настройках ігри самої є е, така штука, вроді, як режим стрімера, чи щось таке. Тобто, усі, я так розумію, пісні, які з авторськими правами, вони або заміняються, або удаляються, або щось в такому формі, е, в такому плані. Я, чесно кажучи, не знаю механізму. Ну, така функція є, я так розумію, на самих нових іграх.
В других же варіантах такої функції немає. Допустим, покажу вам на прикладі Far Cry п'ять. Я вже часть удалив, але все ж таки, ну, часть удалив авторських прав. І зараз вам покажу от такий от прикол. Дивіться, Far Cry п'ять. Пролітає така штучка, називається авторські права. Нажимаємо подробнее. Що происходит? Жалоба. Нема це, по, по факту музику і саме відео дають право использовать. Все нормально. Жалоб на канал немає. Доступ не ограничений. Но, смотря, що у вас попадається, можуть і жалобу кинути, якщо ви, не знаю, якийсь там е, трек десь кавер знайшли або щось таке. Да вообще разне може бути, смотря в якому контексті це вживано. Ну, в общем, може бути жалоба, може бути доступ ограничений. Ось, допустим, я сьогодні удалив один, одне відео, яке було з ограниченим доступом для деяких країн. В даному случаї це була Росія і Білорусь. От, може бути другі якісь країни. Для мене, в принципі, не принцип, не принципіально, то що у мене один відсоток даже менше людей, які дивляться з Росії чи з Білорусі мій YouTube канал. Це для мене не принципіально, але все одно удаляю, щоб нічого не було. От. І є просто отакі от варіанти. Заявка поки не повлияла на ваше відео. Поки. А тоді хто зна, що вздумається, як то кажуть, збреде власнику цього трека. У нас є варіант для того, щоб рішити це все момент, як то кажуть, нормально і на ранній стадії, стадії в зародиші. Нажимаємо «Принять меры». У нас есть удалить трек, заменить трек, вырезать фрагмент и оспорить заявку. Если вы реально понимаете, что, как бы, я не знаю, якась там пісня з общественного достояния і ніхто, ніхто на неї не має права, от, то можете там оспорити, наверное, або щось в такому форматі, або ви уверені конкретно в цій мелодії, що вона от, там ваша, або щось таке, то можете нажимати. Вирізати фрагмент, ну можна, ну а толку. Замінити трек, можна, якщо ви щось там, ну, не ігри стрімите. У мене трошки друга ситуація. У мене, допустим, як стрімера, є така штучка удалить трек. Я нажимаю, нажимаю далі. У нас є два варіанти событий. Перший — удалить трек, удалить музыку, на которую заявлены права, сохранив остальные звуки, например, речь. То есть звуки, моя, моя речь, як я балакаю, вона сохраниться, но сама музика удаляється. Ну не у всіх відео так є. Два варіанти. Можете перший вибрати, можете другий, дивлячись, який у вас є доступний. Ось, удаляється в моєму случаї, в даному відео, удаляється повністю фрагмент. один сорок дев'ять п'ятдесят шість, один п'ятдесят сорок три. Тобто повністю звука там не буде на цих, на цих, ага, трьох, на цих трьох ділянках не буде повністю звука. Ось взагалі великий кусок, три минути аж вирізає звука. Ну, є така штука. Ну, а що поделать? Нічого не сделаешь. Вибираєте, нажимаєте «Сохранить», нажимаєте, тут у нас ось буде время обработки, минут двадцать-тридцать, в зависимости, в зависимости, що там у вас, може бути по-разному. Нажимаєте «Подтвердить».
Все, все погнало, все обрабатується, все нормально. І отаким макарчиком ми избавляємося від якихось там жалоб по авторським правам, того що вони є. Вот, в старих іграх немає такого, такої функції для стрімерів і тому подобні вещей. Так що, ребятки, не забувайте про авторські права, помните таку штучку, делайте таку штучку. На самом-то деле, если ви там видалите трек, чи ви даже удалите частину свого відео, там дві-три минутки, нічого поганого в цього немає, це нормально, наоборот, це обезопасить ваш канал від різних там жалоб і тому подобних вещей. Я користуюсь таким методом, якщо не согласні, пишіть в коментарях, може, знаєте якось по-другому, або якісь другі вещи, або може я в чомусь не прав, пишіть обов'язково. От, то що я починаючий стрімер, тільки п'ять місяців стрімлю. Так що пишіть, що думаєте по цьому поводу. Заходьте на стрімчанський, стрімлю я кожен день, делаю відосики, які реально, думаю, полезні. От, і з чим я сталкуюся кожен день. Якісь такі нюанси, от реально жизненні, а не просто там, знаєте, чат G P T напиши мені теми для відео на YouTube і тому подобні вещи. Я з цим сталкуюся. Так що, ребятки, спасибо за просмотр і жду вас на стрімчанських.